Продуктивну роботу продемонстрували депутати Кіровоградської міської ради під час дев'ятої сесії. Працювали 5 годин і ухвалили більшість рішень, внесених до порядку денного. Серед них підтримали зміни до міського бюджету, затвердили програму реалізації громадського бюджету на 17 і 20 роки та багато іншого. Подробиці далі у матеріалі Ольги Склярук.
Починаючи з першого питання про депутатські запити, народні обранці відразу включилися в роботу. Із зареєстрованих 29 усі продемонстрували одностайність і підтримали рішення про надання матеріальної допомоги городянам.
Дякую.
Далі депутати заслухали зміни до міського бюджету, якими планується залучити більше 10 мільйонів гривень субвенцій із державного бюджету на реконструкцію двох міських парків – Перемоги та Ковалівського.
Також на капітальний ремонт закладів освіти плюс 1 270 тисяч гривень. На реставрацію будівлі ЗОШ номер 3 плюс 850 тисяч гривень. Будівництво котельні по вулиці Комарова, 54 плюс 300 тисяч гривень.
Завдяки перерозподілу коштів 1 300 тисяч було направлено на реконструкцію будівлі Центру надання адміністративних послуг у форматі «Прозорий офіс». Також ухвалили низку рішень щодо громадського бюджету. А от зміни до програми розвитку дорожнього господарства на 2017-2021 роки відразу запропонували доопрацювати.
Фракція БПП «Солідарність» просить відправити цей проект рішення на доопрацювання, щоб знайти порозуміння серед всіх членів цієї комісії.
Після 15-хвилинної дискусії рішення не приймають і міський голова ставить на переголосування. Серед питань, які активно обговорювалися – надання дочірньому підприємству «Кіровоградтепло» пільги на орендну плату за користування майновим комплексом.
Я думаю, багатьом сьогодні депутатам, можливо, і не подобається те, що ми таку ставку будемо встановлювати по орендній платі, і мені не подобається, але, знаючи скрутну ситуацію у двом теплогенеруючим підприємствам, я депутатів закликаю все ж таки дослухатись і підтримати цей проект рішення.
Після обідньої перерви обранці затвердили новий статут міського пологового будинку, перейменували вулицю Зої Космодем'янської та оптимізували 13-ту міську школу шляхом приєднання до навчального закладу «Мрія». А ще утворили нове управління в міськраді. Загалом депутати пропрацювали близько 5 годин і прийняли майже півсотні рішень.
Старання міського голови і мої особисті були немарні, незважаючи на те, що все ж таки є критика, без неї нікуди не діватись, є критика і в певних членів громади, і в громадських активістів, і в депутатів міської ради. Але ви бачите, що все ж таки депутати прийшли, зареєструвалися. Основна ціль досягнена, тобто є депутати, є робота і є вирішення дуже важливих питань членів нашої громади.
Депутатський корпус і депутатські фракції йдуть до порозуміння, і на сьогоднішній день ми бачили рішення, які приймалися 30 і більше голосів, і це переважна більшість рішень, і це є серйозне досягнення такого рівня одностайності і порозуміння при прийнятті рішення ми ще не бачили.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.